Благодійна вистава «Мати-наймичка» відбулася у Тернопільському драмтеатрі десятого червня. На заході зібрали понад сто тисяч гривень. Це кошти з проданих квитків та пожертви небайдужих у скриньки. Цю суму використають на придбання дрона «Мавік три» для Тернопільської сто п'ятої окремої бригади.
Дрон – це те, що рятує тисячі життів наших хлопців, дівчат на передових позиціях.
Вартість такого дрона – сто двадцять тисяч гривень.
Ті дрони, про які Володимир говорив, якраз це лише частинка, але ця маленька одиниця, яка є в строю в бригаді, вона робить десятки загиблих, скажімо так, ворогів і дуже ефективно себе показує, скажімо так, в бою.
Драму за мотивами поеми Тараса Шевченка поставив народний аматорський театр «Сузір'я» імені Ореста Савки, який працює при Тернопільському обласному методичному центрі народної творчості. Йдеться про дівчину Ганну, яка народила позашлюбного сина і підкинула його до будинку старого подружжя. Через деякий час Ганна найнялася на роботу до цієї сім'ї, аби допомагати їм з дитиною, з рідним Марком. Актори розповідають, їм так сподобалася атмосфера у залі театру, що не хотілося сходити зі сцени.
Ми з радістю виходимо на сцену. Це нас надихає, бо ми всі наближаємо перемогу, кожен на своєму фронті. Нам треба зараз піднімати культуру, піднімати мову і показувати, що в нас круто, що в нас класно, щоб люди хотіли приєднуватися.
На виставі був справжній аншлаг, а глядачі не стримували сліз від зворушливих сцен. Після завершення постановки акторам аплодували стоячи.
Дуже чітко показали, як мати любить свою дитину, як вона про нього піклується, і вона готова віддати все життя, пробути, так сказати, наймичкою. Тобто тут, ну, чітко показано, і як її прийняли, тобто її дуже сильно теж любили, поважали. Ну, в принципі, все. Мені все дуже сподобалося, вони молодці.
Я щаслива за те, що я змогла побувати сьогодні на такому дійстві. Це, ну, неймовірно. Наш батько стоїть на захисті нашої вітчизни, і ми до цього по-особливому відносимося, ви самі розумієте. І це дуже приємно, що ми можемо взяти участь в таких заходах, і що такі заходи відбуваються, і що люди збирають кошти для того, щоб допомогти нашим захисникам.
Організатори дякують усім, хто долучився до проведення благодійної вистави. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.